Привіт, друзі, привіт! Ми зараз приїхали е, в село Раковець, то десь від Львова, я думаю, що сорок кілометрів. І от як гарно тут, всюди зелено так. Село, ну, село завжди гарно на селі. Але ми йдемо зараз, тут є таке джерело. Я тут вже десь колись давно була. Знаю, що дуже файне те джерело. Ну, зараз туди, підійду туди. А зараз я знаходжуся, ну, така зона відпочинку, я думаю, що тут. От зараз вам покажу ту місцевість. Ну, досить гарно. Як таке гарно? То не місто велике. Все таке гарно, де зелені, трошечки якась водичка, природа. Дуже-дуже гарно. От, бачите, отак виглядає. А там далі бачу, шашлики жарять, вогонь палять. Ммм, як гарно, ой, на природі посидіти. М-м. А тут я бачу, вон та хата дерев'яна. Може, я потім ближче підійду. Я бачу, стріхою покрита. Дах стріхою покритий. Ой, давно я такі хати бачила. Хіба в Шевченківському гаю. Ну, от ми тут так проходимо. Бачу, там люди собі сидять. Тут будуть собі на природі теж, напевно, м'ясо жарити. Там я бачу, що є басейн. Так, тут, тут бачу басейн, але вода не чиста. Не знаю, що тут таке. Що тут? Гостинна поляна називається. Гостинна поляна. Ото ціна, але видно, то ще не сезон. А тут то не місто, я думала, я стояла з тамтої сторони, думала, що то місто, а то площадка для столиків.
Отак. Ну, зона відпочинку. Ну, тут ще такий ставочок є, бачу. Там сходи, якась хатина. Ну, але то брудна вода. Брудна вода. Тут, бачу, хіба рибу ловлять. Ну, видно, що будуть чистити. Ой, а тут мух таких. Будуть чистити ще. Дуже брудна вода. Ну, але гарно, затишно. От. А ну, я ще туди підійду. Зараз. Не знаю, чи там можна зайти. Ну, така. От бачите, підійшла я ближче. От як тут. От так то виглядає. Зона відпочинку. Бачите, і дрова нарубані. Ой. Я зараз ближче підійду, подивлюся, що тут робиться. А подивіться, які, як жариться ковбаска, м'яско. От. От. Бачите? Добрий день. Отак то виглядає. Гарно. Які тут стіни. Все таке в якомусь стилі. Ну, тут така площа. Дивіться, стріха. Бачите, накрито стріхою. Цікаво, гарно. А сьогодні погода файна, сонячно. І травичка, бачите, яка зелена, доглянута. Ну, гарно. Все гарно. Все гарно. Ну, ще підійду ближче, не так ці ковбаски. Дивіться. О! Смачно, правда? Ммм, шашлички. Ну, гарно, я тут, отут перший раз. Я якось була в Раковці, ну тільки не тут, не на тому місці. То було років вже, напевно, чотирнадцять, як я тут була. Ну, знаю, що джерело дуже файне є тут. Ну, йду скоріше. Уляна!
Ну, як гарно, там шашлички собі жарять, а пташки співають. Як гарно. Ну, то таке якось так, та якби в лісі. От. Ну, тут, бачите, ой, як цікаво. Я вже давно не була в таких місцях. М-м, як водичка тече, булькоче. А там кладочка, бачите, яка. Ну, а тут село, люди городи мають, трохи тут позаростало. Ну, але так. От такий місточок тут. І тут водичка собі дзюркоче. Угу. Ой, дика природа. Тут позаростало шаваром. Тільки пташки співають. Ну, гарно. Увага. Хм. Ну, от. От. Підійшли ми сюди. Бачите, що тут? Прочитайте, будь ласка, що тут пише. Джерело. Святе джерело. На соловейки співають. От, бачите, прочитайте. Ото, що пише. Я не буду перечитувати вам. Ото видно дуже добре і можна прочитати.
Хм. Ото можна почитати. Я не буду перечитувати. Я думаю, що ото видно вам, почитайте. То село, село Новосілка. Ну, йду я далі. Ото я бачу, вже недалеко видніється джерело. Бачу, люди йдуть звідтам те. А нині свято. І я думаю, люди мають вільний час. Ой, людно тут, людно. І йдуть кожен йде до святого місця, щоб ноги намочити, води попити, набрати води. Отак виглядає, бачите, як гарно. Ну, я зараз трошки камеру виключу і сама залізу в воду. Ви подивіться, будь ласка, який гарний візочок. Бачите, собі на колесах нагрузив води і повезе гарний. Ну, а тут такий візок має дівчина, бачите, теж багато з візками. Ну, ото Уляна ходить, а то Ліза там стоїть.
Можеш собі там он взуття покласти біля нашого.
Угу. І зараз я йду в воду. Люди ходять і тут. Уляна, а скільки то кругів треба робити?
Тринадцять.
тринадцять кругів, щоб що? Для, для чого? тринадцять кругів, щоб бути здоровому.
Нормально?
Отак.
Ну, я за... попробую зайти, але зайду, напевно, на, на дві-три хвилини, тому що я кашляю і боюся.
Іди сама і тому тримайся за ту штуку, бо я зараз ще впаду з тобою.
Ну, попробую зайти.
А, лід.
Дуже холодно. Ну, я не знаю, скільки тут градусів. Ну, лід, льодяна вода. Льодяна. І слизько дуже. Тут треба дуже уважно, бо слизько. Оу. Тут, напевно, мул такий слизько. Оу.
Але помаленьку, помаленьку. Не бійся.
Ломить за ногу. Ломить. Ви знаєте, що я зайшла на хвилину в воду. Ви бачили. І зразу по ногах пішли такі мурашки. От мурашки, кусають мурашки по ногах. Ну, холодна вода. Ну, хоча люди ходять, бачите, ноги після того такі червоні, як вогонь, після цієї води. Хоча хто я бачила, що навіть лягав, лежав у воді. Ну, але вода дуже, дуже холодна, я навіть не знаю. Як в колодязі, а може навіть ще холодніша. Ну, гарно тут така, бачите, тут такий, ну, такий поляні сонячні. Отут кругом, кругом ліси.
Там ще кудись, не знаю, куди то там веде доріжка. Отут так, так. Від сонця мені добре не видно. А тут куди ще сходи ведуть. Ну, не знаю, куди там ведуть. Може, я ще піднімлюся туди, подивлю, подивлюся, що там. От хлопчина послизнувся і впав. Мокре, вода холодна, холодна. Люди сюди приїжджають, хто хворий, хто ноги має хворі. Взагалі, щось турбує людей, люди сюди приїжджають. От, отут водичка, бачите, ось того тече, і можна тут напитися і собі набрати води. От вона, ото звідси вона тут наповнюється, тут наповнюється, і вона отам з-під низу, з-під землі, отам згори, вона згори витікає і тече донизу. Ну, джерельна вода. А звідки вона там далі? Де те джерело, я того не знаю. От тут, де вона тут знизу. Тут навіть і не видно, де вона там набирається знизу. Ну, тут люди собі набирають. От. А, холодна. М-м-м.
Холодна. Ну, смачна вода. Хай ховається та вода з кранів, очищена. Чи навіть взяти австрійська вода, де там вважається вода найчистіша. Але вода, не можу вам передати, така, знаєте, кристалева, чиста, ну, смачна. Не то, що вона там була якась, буває часом вода недосолена на смак, або якась така тверда, а то дуже м'ягенька вода. І смак дуже добрий.
Щоб тільки ти це не вставай, бо будеш зараз мокрий.
От дехто робить кола в цій джерельній святій воді і молиться. Ну, я не знаю, скільки там разів треба молитися, ну, йдуть і моляться. Кожен молиться про себе.
Дуже гарно, доця. Як завжди, так?
Ну, от така алея, а куди вона веде? Ну, йду, подивлюся. Ось такі гарні образи на склі.
Жирний, як просто.
Ага, бачите, що то є оренда возиків. Скринька решти не викидає. Угу. Навантаження на возик до двохсот кілограмів. тридцять гривнів поїздка, бачите, тут. В скриньку кидати. А тут що? А, дзвонити.
А, а то я думала, що то собі такі возики, бачите, о, хтось має, хтось собі приїхав таким возиком, а то ні. Орендуй возика і вези собі, вези собі воду. М. Духовний відпусковий центр. Святе джерело. То те саме пише. Угу. Отут таке. Йду далі. О, музика грає, ну тут зона відпочинку.
Кіць, ну я винуват. Може там ровер теж.
Піца.
Ну, там озеро точно.
Що тут? Що тут?
Оренда альтанок.
А?
Оренда альтанок.
Оренда альтанок. Ага. Ото. Ага, можна собі тут заплатити, орендувати
Абонент не відповідає, каже.
і відпочивати тут. Почекайте. Я зараз подивлюся, що тут. Ага, парковка. А що тут? Оренда, де та оренда тих альтанок? Ну, всюди бізнес. Всюди бізнес. Маєш гроші, можеш відпочивати. Ще качка тут є. Ну, там собі сидять. Гарно і затишно. О, дрова там, теж на дровах щось вони жаруть, печуть. Чебуреки. Ну, все, що не хочеш. Ну, така зона відпочинку. Тут. Ну, о, там будують. Там будують далі, то, напевно, там будуть ще нові будиночки. Ну, не знаю. Ото, що бачу, то й вам стараюся показати. От бачите, на кожному такому образочку, ну, образочку Христові страсті.
Треба фотки поробити, що мені.
Ну, де-небудь стати.
Малий бігає навіть.
І ви знаєте, все тут гарно. Люди ходять,
Може, колиться, ну
вірять, моляться, оздоровлюються. Але один недолік, то що тут дно води дуже слизьке. Там таке, така слизота, що от хто не знає, або навіть знає, не знає, може послизнутися і може впасти. І можна тут голову розбити. І мені здається, що тут, не знаю, то моя думка, могли би і хтось тут те невелике місце таке трошки почистити для людей. Ну, слизота, то так, як на льоді стоїш і йдеш.
Він дуже смішний.
Я довго не можу бути. Я довго не можу бути в холодній воді.
Я їй кажу, трошки відпочинь, вам кажу, тримайте трошки.
Я ну, і я виходжу. А в яку я стану? Все, я виходжу. Ну.
Дай бабі руку.
А, дякую, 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 дуже. Оті візочки стоять, то тут погружаєш собі воду в бутлях і везеш до парковки. Туди далі, по тій алеї, там далі парковка.
І ви знаєте, в цьому зеленому гаю, в цьому потічку струмочка відчувається такий спокій душі, відчувається, та якби нібито ті люди не мали ніяких проблем, не мали ніяких тривог. Кожен собі ходить спокійно, і відчуття такого розвантаження на душі. Де ти бачиш? Ну де?
Там був. Ну вже поліз в траву.
Вуж?
Може, ще десь побачимо. Та чорний такий.
Такий, та ти що? Чорний вуж. Був? Не, ба- не бачила я.
Ми тут і бачили минулий раз, от його туди заліз.
Та ти що?
Але ми бачили тоненького, то вже був більший.
Шурудить десь.
То вже був більший.
М-м, то був більший вуж. М-м-м.
Що то було? Спокій собі, знаєш, мати хату. Прекрасно.
Так, то все в лісі знаходиться.
Їду таке.
По один бік, по другий бік ліс. Гарно жити так серед лісу. Там вище ліс, а тут будинки, там далі ліс.